Що сказав вам психотерапевт, що переключило перемикач у вашому мозку на краще? У мене трапилось раптове осяяння. Я очікував, що все зміниться, але цього не сталося. Потім вона пояснила мені, що зміни відбуваються не від простого розуміння того, в чому полягають ваші проблеми, а від наполегливої роботи, спрямованої на подолання вкоріненої поведінки. Ох, трясця. Чесно кажучи, найбільш терапевтичною штукою, яку коли-небудь робила психотерапевтка, був момент, коли вона з жахом широко розплющувала очі, слухаючи мої розповіді. Усвідомлення того, що все це насправді було жахливим і я не божевільна, дуже підбадьорює. Голос у твоїй голові – це не ти. Це голос, який ти чула, з яким ти виросла, якого ти навчилась. Найкраще в навчанні те, що воно ніколи не закінчується, можна навчитись новому голосу. До заміни голосу мені ще далеко, але завдяки почутому мені стало набагато легше справлятись з безліччю сценаріїв. Дзен-учитель розповів мені про злий, критичний голос у нас в голові, який називається суддя. Він постійно стримує нас, принижує і нагадує, які ми невдахи. Іноді ми чуємо голос, що завжди грає роль жертви, або інший голос, який намагається чинити відповідально. Наставник запитав, але який з цих голосів чи субособистостей це ти? Я не знав. Тоді вчитель пояснив, що я не є жодним з цих голосів. Я є спостерігачем усіх цих голосів, особистостей, субособистостей, називайте їх як завгодно. Тоді я багато медитував і просто спостерігав за ними, намагаючись заспокоїти свій розум. Як тільки ви усвідомлюєте, що ви спостерігач, а більшість цих речей – це ваш мозок, перевантажений різними потоками думок, що намагаються привернути вашу увагу, як маленькі крикливі діти, все змінюється. У мене більше не буває нападів тривоги, тому що я не ототожнюю себе з цим панічним голосом. Це не я, я спостерігач на задньому плані, який визнає тривогу і вирішує, що робити, щоб її вгамувати. Коли ви навчитесь заспокоювати свій розум під час медитації, ви зможете втихомирити будь-який з цих індивідуальних голосів або особистостей, коли вони кричать, намагаючись здобути вашу увагу. Для мене це стало справжнім відкриттям. Відчуваєте, що час розкласти думки по поличках? Платформа Mindly – це місце, де тебе вислухають без зайвих питань і порад забий і не парся. Просто скануйте QR-код чи переходьте за посиланням, вибирайте спеціаліста, використовуйте наш промокод на знижку 10%, спілкуйтесь, знаходьте відповіді та рухайтесь далі. Життя простіше, коли в голові порядок. Посилання та промокод в описі під відео.
Мені потрібно було піти від чоловіка. Я розводжу кіз. Психотерапевтка сказала: ти коли-небудь виходила на вулицю і лупцювала свою козу, сподіваючись, що вона перетвориться на вівцю. Він завжди буде козлом. Хоча вже ходила на терапію, про це я випадково прочитала в інтернеті. Те, що все могло скластись інакше, не означає, що так було би краще. Я зрозуміла це, як перестаньте турбуватись про те, що ви могли б зробити інакше, або про те, як до вас ставились люди. Ви могли б зробити все зовсім по-іншому, так як хотіли б, але все одно могло б стати щось негативне. Що було, те було. Ви не можете жити минулим. Залишається тільки рухатись вперед. Це може здатись дивним, але через 3 тижні роботи з терапевткою у свої 30 років вона глянула мені прямо в очі і запитала: ти сприймаєш себе як особистість? Мій мозок у той момент зламався. Я відчувала, що моє бачення себе зруйнувалось ту ж мить, коли раптово все набуло нового сенсу. Бачите, все життя моя сім'я ставилась до мене як до реквізиту, аксесуару, програми, продовження себе, як до чого завгодно, але тільки не до як повноцінної справжньої людини. І я ніколи не вважала себе такою. Будь-яку ввічливість, доброту чи прихильність, яку я виявляла до інших, я не заслуговувала сама, бо не була людиною. Відтоді я намагаюся ставити собі дуже чіткі запитання, коли кривджу себе. Якби хтось інший у точно такій самій ситуації розповів вам про це, чи сказали б ви йому, що він надто гостро реагує? Якби ви побачили когось, хто виглядає точно так, як ви, в такому ж одязі, чи подумали ви про нього те ж саме, що говорите про себе? Що б ви сказали комусь іншому в точно такій самій ситуації? Попереду ще довгий шлях, і це не вилікувало мене, але відкрило багато перспектив і розпочало подорож до зцілення, про необхідність якого я навіть не здогадувалась. Припиніть знецінювати свої почуття тільки тому, що комусь іншому важче, ніж вам. Це не змагання. Відчувати свої почуття – це не означає логічно аналізувати їх або розповідати собі історії про те, чому вони виникають. Це означає прислухатись до свого тіла, усвідомлювати, які м'язи болять, де відчувається скутість, тремтіння, нудота, спека, холод або щось інше. Це помітити печіння в очах, клубок в горлі або відчуття такої легкості, що хочеться злетіти. Чому твоя робота всім допомагати? Чому ти завжди винен або думаєш, що винен? Чому ти не здатен проявити до себе милосердя? При встановленні меж спочатку вони будуть злитись, потім вони це переживуть, у них немає іншого виходу.
Вона підтвердила, що ситуація, в класифікації якої я не була впевнена, дійсно була сексуальним насильством. Те, що вона в морально сірій зоні, було навмисно продумано кривдником, а не тому, що вона була суперечливою. І я не поводилась як божевільна, коли сумнівалась щодо цього питання. Коли я сказала, що не знаю, що робити з цією інформацією, вона відповіла, що я не повинна нічого з цим робити, просто знати, що це було неправильно і в цьому немає моєї провини. Зараз це здається дуже простим, але тоді я нарешті перестала мучити себе питанням, чи справді все було настільки погано, чи я робила з мухи слона. Він розповів мені про драматичний трикутник і про те, що існує роль рятівника. Ой, лишенько, час змінити все в моєму підході до стосунків. Що так, я була оточена мудаками, але не тому, що я була однією з них. Все було настільки просто. Раптом до мене дійшло, що я не заслуговую на те, що отримую. Потім був ще один випадок, коли я розповіла, що іноді мені хочеться, щоб у моїх дітей була більша сім'я, і, можливо, мені варто з ними зв'язатись. Тоді вона поставила мені просте запитання: чому ви думаєте, що вони не будуть ставитись до ваших дітей так само, як ставились до вас? Ви також були дитиною, коли вони вчиняли це з вами. Це зміцнило моє рішення не спілкуватись. Мій мозок починає катастрофічно реагувати на невдалі соціальні контакти, коли люди поводяться агресивно і нерозсудливо. Мені потрібно зробити крок назад і нагадати собі, що насправді я знаю лише одну злісну, крикливу і розлючену людину, яка з затуманеним від люті поглядом може накинутись на мене з кулаками і зробити мені боляче. Але з нею ми не контактуємо, і їй вже майже 80. Ви хочете одружитись і мати дітей, чи суспільство каже вам одружитись і мати дітей? Це не ваша робота відповідати за почуття та щастя інших людей. Спочатку наповніть свою чашу. Не руйнуйте свій дім, щоб збудувати дім іншому. Не спалюйте себе, щоб зігріти оточуючих. Можливо, ваш мозок і не говорить вам, що ви нічого не варті, але ваша поведінка і вибір не схожі на поведінку і вибір людини з почуттям власної значущості. Якщо ви коли-небудь почувались з людиною як вдома, хоча вдома у вас ніколи не було здорової атмосфери, вам потрібно переглянути причини, через які ви спілкуєтесь з нею. Ви повинні пробачити себе колишнього за рішення, які ви прийняли, щоб пережити ситуації, в яких ви опинились. Коли я думала про те, чи залишитись з моїм тепер уже колишнім, я запитала себе, чи визнає він свою роль у сварці, чи просто прощає мене. Я жодного разу не додумувалась поцікавитись. Виявилось, що він вважав себе абсолютно безневинним у всіх ситуаціях і просто пробачав мене. Це питання поклало край нашим стосункам.
Жодні позитивні зміни не починаються з суворого осуду. Я й досі працюю над цим, коли йдеться про мене саму, але мені це дуже допомогло у вихованні дітей. Вам не потрібно прощати когось, щоб відчути полегшення. Так, мені подобаються ці слова. Як терапевт я бачу, що багато клієнтів зациклюються на прощенні, як умові для того, щоб рухатись далі. Деякі речі неможливо пробачити, але це не означає, що ви не можете зцілитись від них і рухатись далі. Вам не потрібно заслуговувати на своє місце в цьому світі. Ви можете просто існувати для себе і робити те, що робить вас щасливою. Це мене вразило. Як дитина, що брала на себе роль дорослої і набула проблем з самооцінкою, я досі борюсь з тим, що не відчуваю себе гідною чогось, якщо не приношу користі. Перестань очікувати себе від інших. Нереалістичні очікування завдавали мені болю. Я нарешті зрозуміла, що не можу очікувати від інших дзеркальної поведінки, бо ніхто не є мною. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо цій панянці за фінансову підтримку. А які слова змінили ваше світосприйняття? Напишіть в коментарях.